Where did God create you to be?
Де Бог створив вас бути?
Так.
And He has a place for you, and that place is your wealthy place.
У нього є місце для вас. І це місце – це ваше багате місце.
It will
Так, вірно.
Воно буде зростати, процвітати.
grow. It will prosper. But you have to follow the voice of God in order to get to that place.
Але вам потрібно йти слідом за голосом Божим для того, щоб досягнути цього місця.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд та його гість Джеремі Пірсонс говорять про те, як жити добрим життям і робити хороший вибір. Дізнатися, як чути і пізнати Божий голос. А ось і Кенет Коупленд.
Вітаю вас!
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимося, і ми розпочнемо наше сьогоднішнє біблійне заняття.
We get right into today's Bible study. Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We give you praise and we bless the name of the Lord.
Ми віддаємо Тобі хвалу, і ми благословляємо ім'я Господа.
Lord, we open our hearts and our minds today to receive your word, to receive revelation of you.
Ми відкриваємо наші серця і наш розум, щоб прийняти Твоє Слово, прийняти відкриття про Твоє Слово.
Speak it into our spirits, through our mouths, into your people all over the world.
Промовляй його в наш дух і через наші уста Твоїм людям по всьому світу.
We give place to and we thank you in Jesus' name.
Ми даємо цьому місце, і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Хвала
Praise God.
Амінь.
Богу.
Brother Jeremy Pearson.
Брат Джеремі Пірсонс.
Так.
Amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God.
Я дуже радий, що ти народився в нашій сім'ї.
I sure am glad you were born into our family. Man, I tell you what,
І ось що я скажу.
Я вдячний за це.
Я благословенний з того дня, як ти народився.
I've been blessed since the day you were born. Amen.
Амінь.
Дякую тобі.
Hallelujah.
Алілуя.
It
Я вдячний за це.
Це дуже важливо.
is very important.
Минулого тижня ми говорили.
Last week, we were talking about, in fact, let's turn to that John 10.
І, до речі, давайте повернемося до 10 розділу Євангелія від Івана.
We'll just take up from there
Продовжимо з цього місця, де Ісус
where Jesus outlined his ministry.
дав визначення своєму служінню.
And he said in the 7th verse, John 10:7, Verily, verily I say unto you, I am the door of the sheep.
І Він сказав в 7 вірші Івана 10:7. «Істинно, істинно кажу вам, я двері вівцям.
All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them.
Всі, хто приходили переді мною, то злодії і розбійники, але вівці не послухали їх».
Now, listen carefully.
Послухайте уважно.
Even a sheep knows.
Навіть вівці знають, як це робити.
Surely you and I can manage to figure this out.
Звичайно ж, і ми з вами можемо це збагнути.
Є надія і для нас.
<laughs> Oh, amen.
Так. Амінь.
So, <laughs> I am the door.
Отже, я двері.
By me, if any man.
Хто через мене увійде, це не лише для кількох вибраних.
This is not for just a select few.
Це для кожного.
Так.
Any man.
Для кожного.
I Hear people, I've heard this for years and years and years.
Я багато років чув, як люди говорили: знаєте, брате Коупленд, Бог просто не говорить до мене.
Well, Brother Copeland, you know, God just doesn't speak to me. Yes, he does.
Ні, говорить.
Yes, he does.
Він говорить.
It's the problem of hearing.
Проблема з тим, що потрібно почути.
And Jesus said, if any man hear my voice.
Ісус сказав, коли хто почує мій голос, ти пам'ятаєш, у книзі Об'явлення він сказав, я стою біля дверей і стукаю.
You remember in the book of Revelation, he said, I'm standing at the door knocking.
Так.
So he is knocking.
Тобто він стукає.
And then how does he knock?
Але як він стукає?
If any man hears my voice and open that door, I will come
Коли хто почує мій голос і відчинить двері, я увійду до нього.
Так.
unto him. Well, so he's knocking to every man, and any man can hear it.
Отже, він стукає до кожної людини, і кожна людина може почути це.
But you have to decide to hear.
Але ви повинні прийняти рішення почути це.
And that, Jeremy, that's true with all people, because God created us to have choice.
Джеремі, і це стосується всіх людей. Тому що Бог створив нас з правом вибору.
We have choice about everything we think, everything we say, everything we do, where we are, where we're not.
Ми маємо вибір відносно всього, про що ми думаємо, всього, що ми говоримо, всього, що ми робимо, де ми є
Так.
We have choice in everything.
і де ми не є. Ми маємо вибір у всьому.
God created us like that.
Бог створив нас такими.
And He'll protect that right.
І Він буде захищати це право, навіть якщо ми робимо неправильний вибір.
Even if we make the wrong choices, He'll protect our right to do it.
Він захищатиме наше право на це.
Так.
So, any man, once he makes a choice to hear, can and will hear the voice of God.
Отже, будь-яка людина, коли зробить вибір почути це, може і буде чути голос Божий.
So, listen to what else he said.
Послухайте, що ще він сказав?
I'm the door.
Я двері, і хто через мене увійде, той спасеться.
If any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture.
І увійде, і вийде, і пасовище знайде.
Так.
This man that will hear Jesus, if he will allow Jesus to manage his life, not only will he tell him what to do, show him what to do, he'll do it with you.
Це людина, яка почує Ісуса, якщо вона дозволить Ісусу керувати її життям. Він не тільки говоритиме їй, що робити, показуватиме їй, що робити. Він буде робити це разом з вами.
And he said, I'll never leave you nor forsake you, even to the end of the age, place, even to the end of the world.
І в одному перекладі він сказав: «Я ніколи не залишу і не покину вас, навіть до кінця віку». В іншому перекладі навіть до кінця світу.
Вірно.
Гаразд?
The thief comes not but for to steal, to kill, and to destroy.
Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та знищити.
I am come that they might have life, and that they might have it, have life more abundantly.
Я прийшов для того, щоб ви мали життя і щоб мали його життя з достатком.
I am the good shepherd, and the good shepherd gives his life for the sheep.
Я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець.
Now, as we study the rest of the New Testament, we realize that he has given his life for us.
Коли ми досліджуємо інші місця Писання в Новому Завіті, ми усвідомлюємо, що Він віддав своє життя за нас.
He has given his life to us, and he ever makes intercession for us.
Він віддав своє життя нам, і Він постійно заступається за нас, і ми не є якоюсь незначною частиною того, що Він робить.
He's not doing anything else, and we're just part of what he does.
Отже, ми говоримо саме про це життя. Весь
Вірно.
So, this life is what we're talking all last week.
минулий тиждень ми говорили про це життя.
We talked about this life.
Now,
Однак ми повинні дати визначення тому, що Ісус сказав: будь-який голос, який не є його голосом, є голосом злодія і грабіжника.
That wasn't his is a thief and a robber. That's good. Being led,
Добре сказано.
Тому що саме в цьому суть цього уривку.
because that's what this whole passage is about. Yes, it is about abundant life, but really it's about how to live that, how to arrive at that.
Так, є життя з достатком, але питання у тому, як жити цим життям і як досягнути цього. І він сказав: кожен голос, який не є моїм голосом, це голос чужинця.
And he says, any voice that's not mine is the voice of a stranger. Any voice other than mine is the voice of a thief and it's a robber, or being led by anything other than the Spirit of God, and being led by anything other than the leadership or the voice of Jesus, you will be robbed from.
Кожен голос, який не є моїм голосом, є голосом злодія і грабіжника. Коли ви введені чимось іншим, а не Духом Божим, коли ви введені чимось іншим, крім ведення голосу Ісуса, ви будете пограбовані.
All right, think about it.
Гаразд. Давай замислимося на хвилинку.
Do you remember in the 11th chapter,
Пам'ятаєш? В 11 розділі Євангелія від Марка Ісус пройшов повз смоківницю.
Jesus passed by a fig tree? He saw it off in the distance there.
Він побачив її звіддаля. Він підійшов до неї,
He walked over to it if he might find fruit.
щоб подивитися, чи не знайде на ній плоду.
The scripture said he was hungry.
І Писання говорить, що він був голодний.
He walked over there to the tree.
Він підійшов до цього дерева і нічого не знайшов.
He answered the tree.
І він відповів дереву.
Так.
Це означає, що це дерево сказало йому
That means that tree said something.
Так.
That tree had a voice.
щось. Це дерево мало голос, і дерево сказало: «Сьогодні ти від мене нічого не отримаєш.
And the tree said, you ain't going to get fed today. You're not going to get anything to eat here.
Тут ти нічого не знайдеш».
Sickness and disease has a voice, loud voice.
Хвороби і недуги мають голос, гучний голос.
But the loudest
Звичайно.
Але найгучнішим голосом з усіх є страх.
voice of all is fear. That because fear is in sickness voice.
Бо страх є в голосі хвороби.
Fear is the voice of poverty.
Страх є голосом бідності.
Fear is the voice of doubt.
Страх є голосом сумнівів.
Так.
All that. So when fear speaks and you follow it, boy, it's going to take you down a road you don't want to be on.
Усього цього. Отже, коли страх говорить, і ви йдете слідом за ним, він поведе вас такою дорогою, на якій вам не потрібно бути.
Money has a big voice.
Гроші мають сильний голос.
Now, to most people, fear is the voice of money
І для більшості людей страх є голосом грошей.
because you fear, you're afraid you don't have enough.
Бо ви боїтеся, що вам чогось забракне.
And Jesus talked about the deceitfulness of riches.
І Ісус говорив про оману багатства.
Так.
They'll talk to you, but you better not follow Jeremy, I've seen people, so have you, that were right where the Lord wanted them to be, or at least very close to it, and in a good church, and their families are being ministered.
Гроші говоритимуть з вами, але вам краще не йти за їхнім голосом. Джеремі, я бачив людей, і ти теж, які були в тому місці, де Господь хотів, щоб вони були. Або принаймні дуже близько до нього, у хорошій церкві, де їхнім сім'ям служили.
And they pull up and leave for a $10 raise in a paycheck,
Але вони зривалися і залишали його заради підвищення на $10. І через кілька місяців дивувалися,
and a few months later wonder why the family's coming apart.
чому їхня сім'я розвалюється.
And, well, they got churches over there.
Ну, але ж там також є церкви.
That's not the point.
Справа не в тому.
The point is, where did
Вірно.
Питання в тому, де Бог створив вас бути.
God create you to be?
Так.
And He has a place for you, and that place is your wealthy place.
І в нього є місце для вас, і це місце – це ваше багате місце.
Так, вірно.
It'll grow.
Воно буде зростати, процвітати.
It'll prosper. But you have to follow the voice of
Так.
Але ви повинні йти слідом за голосом Божим для того, щоб досягнути цього місця.
God in order to get to that place.
My wife and I, Sarah and I, we have, starting a year ago,
Знаєш, ми з Сарою, моєю дружиною, кілька років тому сформулювали нове визначення любові.
we have a whole new definition of love.
Ось наше нове визначення любові.
Our new definition of love is, how does this affect
Як це впливатиме на Джастуса?
Наше нове визначення любові – це «я знаю,
Our new definition of love is, I know I'm going to get a miserable night's sleep, but I want him in the bed with us.
що я не висплюся вночі, але я хочу, щоб він лежав у ліжку разом з нами».
Our new way of thinking.
Зачекай хвилинку. Ти сказав Джастус. Потрібно пояснити, що ти маєш на увазі.
Джастус.
Джастус – це його син і мій правнук.
Great grandson. You understand?
Розумієте?
Well, our new
Його
Це
way
звати Джастус.
наше нове мислення.
about love is we make every decision based on how it affects him.
Наше нове мислення про любов – це приймати кожне рішення згідно з тим, як це вплине на нього.
Because there was a time in our life where she and I could look at each other and say, hey, what do you want to do tonight?
Тому що в нашому житті був такий час, коли ми з нею могли подивитися один на одного і сказати, що ти хочеш робити сьогодні ввечері?
I don't know. What do you want to do tonight? You want to go see a movie? Sure, let's go. Where do you want to go eat? I don't care. Where you want to eat. Those days are over.
Не знаю. А що ти хочеш
Так.
We make every decision based on how it affects that little tiny human being.
робити ввечері? Хочеш піти у кіно? Звичайно, ходімо. Куди хочеш піти поїсти? Мені однаково.
<laughs> But that's love to us.
А ти куди хочеш? Ці дні вже закінчилися.
Everything we do, everything we think, every choice we make, we run it through that filter of how does this affect him?
Ми приймаємо кожне рішення згідно з тим, як це вплине на це маленьке створіння. Але для нас це і є любов. Все, що ми робимо, все, про що ми думаємо, кожен вибір, який ми приймаємо, ми проганяємо через цей фільтр, як це вплине на нього.
That's love. Now, when you do that where money's concerned, that's the love of money.
І це і є любов.
How does this choice affect my money?
Але коли ви робите так стосовно грошей, це любов до грошей.
How does this choice affect my bank account?
Як цей вибір вплине на мої гроші?
And that's exactly what you just said.
Як цей вибір вплине на мій банківський рахунок?
Somebody may think, well, I can take a job, and it may pay, because it pays me a few dollars more an hour.
Саме так ти щойно сказав. Хтось може подумати, я прийму цю пропозицію, тому що вони платитимуть мені за годину на кілька доларів більше.
But right then and there, you made a decision on how it affected money, how it affected your bank account.
Але ви повинні усвідомлювати,
And that is the love of money.
що ви прийняли рішення згідно з тим,
Так.
And Jesus said you cannot serve two masters.
як це вплине на гроші і як це вплине на ваш банківський рахунок, і це любов до грошей. А Ісус сказав, що ви не можете служити двом панам.
You cannot be hungry to do the will of the Father and be hungry to make more money at the same
Ви не можете прагнути виконувати волю Отця і прагнути заробляти в той же час більше грошей. В той самий час.
Доведи цю думку до кінця. Ти щойно описав, як шукати Царства Божого передусім. Отже, у всьому, що я думаю, у всьому, що я роблю, у кожному рішенні, яке я приймаю, я керуюся тим, як це вплине на Боже Царство в моєму житті. Що Бог має сказати про це, як це впливає на його план, як це впливає на його волю.
Так.
Джеремі, є такі люди, і я знаю їх все своє життя.
Because I was born into a family that was, both my parents were born again before I was ever born.
Бо я сам народився у сім'ї, де двоє батьків були народжені згори ще до моєї появи на світ.
And so in that family grew up around other Christian people.
Отже, я виростав в оточенні християн. Але ми обидва знаємо таких людей,
But I know people, you know people, that God's word and what God thinks about them, other than maybe certain moral issues,
на чиє життя зовсім не впливає ні Боже Слово, ні те, що думає Бог, крім хіба що кількох моральних засад.
never affect their life whatsoever.
Вони приймають власні рішення, що вони робитимуть, що вони будуть думати, і більшість з них вони приймають з огляду на гроші.
They make their own decisions, what they're going to do and what they think, and they make most of them over money.
А якщо не з огляду на гроші, то з огляду на те, до чого вони схильні.
If it's not money, it's how I feel. The problem is when you do that under the deception of I'm just doing what I got to do, I'm just making smart choices, I'm just looking at my situation and evaluating it and being thoughtful about it, that you really, what you've fallen into is the love of money.
І проблема в тому, що коли ви дієте під впливом цієї облудної думки, я просто роблю те, що я повинен робити, я роблю розумний вибір, я дивлюся на свою ситуацію і оцінюю її, обмірковую, ви потрапили на гачок грошолюбства. Це страх перед грошима, це поклоніння грошам.
It's the fear of money.
Але облуда в тому, що ви вважаєте, що робите розумний вибір.
It's the worship of money.
Я просто роблю те, що я повинен робити для своєї сім'ї.
But the deception is you think you're just making smart choices.
Well, some people call it being a good steward of God's money.
Деякі люди називають це бути добрим управителем Божих грошей, і це зовсім не так.
And it isn't at all.
Звичайно.
I had this come up a number of years ago.
Це питання виникло багато років тому і стало дуже серйозним питанням в моєму житті.
Really became a strong issue in my life, still is.
І досі є ним.
I heard these words after praying for quite some time over some things.
Я почув ці слова після того, як певний час молився за деякі речі.
I had just come into Oral Roberts University, and I was working with Brother Roberts, part of the flight.
Я щойно приїхав в університет Орала Робертса. Я працював на брата Робертса, був членом екіпажу його літака,
And I had learned a drastically huge lesson, because I couldn't see how I could go to that school and get a job and go to school at the same time.
і я отримав дуже важливий урок, бо я ніяк не міг зрозуміти, як же я буду навчатися в університеті і працювати одночасно.
I can't go to school without getting a job because I have to feed my family.
Я не міг навчатися в університеті без роботи, бо мені потрібно було годувати мою сім'ю.
Well, you feeding your family is probably what's wrong. <laughs> You know, I have to provide for my family.
Можливо, те, що ви годуєте свою сім'ю, і є неправильним, розумієте?
Well, no wonder they ain't got it. You weren't ever
Звичайно.
Я повинен забезпечувати свою сім'ю.
called to provide for your family.
Що ж, і не дивно, що в них нічого немає.
You're called to lead your family into the very presence of God, and He'll do the providing.
Ви навіть не були покликані забезпечувати свою сім'ю.
What our lives really about.
Ви покликані вести свою сім'ю в присутність Божу, а Він буде забезпечувати її.
But anyway, I'm just finding these things out because what I didn't know and didn't even consider,
Саме в цьому має бути сенс нашого життя. Однак я лише пізнавав ці речі, тому що я не знав і навіть не думав того дня, коли вступив до університету, що Господь маневрував мною і привів мене у потрібне місце, в офіс.
the day I registered for school, the Lord maneuvered me around and put me in a place in an office, and I obeyed him and was standing there almost not knowing what to do.
Я був слухняний йому, я стояв там, не знаючи до ладу, що робити.
And I just kind of blurted out in front of them that I was a commercially rated pilot and told them what my experience was.
Я бовкнув перед ними, що я професійний пілот, розказав їм, який в мене досвід, і я сказав їм:
And I told them I just registered school here today and I need all the help I can get.
я лише сьогодні зголосився на навчання, і я дуже потребую допомоги.
I'm still looking for a way to do this because I don't know any better at the time.
Я все ще не знав, як це зробити, тому що на той час я не знав нічого іншого.
But God, you know, He'll put up some unbelief out of you when you don't know anything.
Але знаєте, Бог примириться з певним невір'ям в вас, коли ви більше нічого не знаєте.
But He maneuvered me into a place to where when I gave them that information, I felt like I'm just shrinking like this.
Проте саме Він привів мене туди.
I want out of
І коли я виклав їм цю інформацію, мені здалося, ніби я зменшуюсь.
there. One thing you have to remember, God's not going to explain very much to you.
Мені так кортіло втекти звідти. Але вам потрібно пам'ятати одне – Бог не буде вам багато пояснювати.
The more He explains to you, the less faith you have in him.
Що більше Він вам пояснює, то менше віри ви маєте.
Because you start operating on the natural, like you said a while ago.
Тому ви починаєте діяти по-природному.
You begin to manipulate and think your way through instead of trusting Him.
Як ти говорив хвилину тому, ви починаєте маніпулювати і придумувати свій шлях замість того, щоб довіряти йому.
Well, I wanted out of there, and I turned around.
Так от, я хотів втекти звідти, і я вже розвернувся, щоб іти.
Well, Brother Roberts had walked up right behind me. I didn't know. Now, here was his words.
Виявилося, що брат Робертс
I understand you're a commercial rated pilot. I said, yes.
увійшов і стояв позаду мене.
Can you handle our airplane?
А я не знав цього.
I started, now listen, here's what it is.
І ось що він сказав.
I started to pilot a co-pilot
Я вірно зрозумів, що ви професійний пілот. Я відповів: так, сер. А ви можете управляти нашим літаком?
2 weeks ago.
Так, сер.
А тепер послухайте, у чому була справа.
See, this was going on 2 weeks ago. I didn't know it.
2 тижні тому я почав шукати людину на місце другого пілота.
2 weeks ago. But the Spirit of God said to me, no, don't do it.
Бачите, це почалося ще 2 тижні тому, а я цього не знав. Але Дух Божий сказав мені: не роби цього.
I have a student coming that I want to have the job.
Я приведу тебе до студента, і я хочу, щоб ти дав цю роботу йому.
He was working on me a job. I didn't,
Він працював над тим, щоб я отримав її.
Так.
Не я.
This stuff never entered my mind because I'm not used to thinking that
Це не могло навіть вміститися в моєму розумі, тому що я не звик думати таким чином.
Так.
way. And he said, you're my man.
І він сказав мені:
So I began to think, wow, look at this.
ви людина, яка мені потрібна.
I would have really blown this whole deal if I'd got out here and messed around and done something else.
І я подумав: оце так. Подивися на це. Я би все зіпсував, якби втік звідти чи зробив щось інше, і тепер я керуюся цими принципами.
Now I'm thinking in those terms. Had you done
Якби ти зробив те, що здавалося правильним тобі,
I wouldn't even been there. In fact, I missed it 4 years because I did what seemed right to me.
Мене би там не було. Як на те пішло, я і так пропустив 4 роки, бо робив те, що здавалося правильним мені.
буває, дорога людині здається
Seems right.
Саме про це я і подумав.
правильною.
There's a way that seems
Буває, дорога людині здається правильною, але кінець її – стежка до смерті.
but the end of it is death.
Смерті.
And that's what we spent a whole week talking about, the difference between life and death, the end of it.
І ми присвятили цілий минулий тиждень розмові про це, про різницю між життям і смертю, кінець її.
Now, it very well may result in loss of life, but more specifically, it's the absence of the life of God.
Ця дорога може закінчитися втратою життя, але більш конкретно, це просто відсутність життя Божого.
У цьому вся суть.
When that life is absent, then it will eventually
Коли це життя відсутнє, тоді, врешті-решт, воно завершиться хворобами, недугами, демонами, страхом, бідністю, прокляттям, бо саме до цього все йде.
in sickness, disease, demons, fear, poverty, because that's where it's going. Out of all that,
І завдяки цьому досвіду через багато років
years later, the Lord said this,
Господь сказав мені:
if you make your decisions based on money.
якщо ти приймеш своє рішення, опираючись на гроші,
Now, he was talking about a board of trustees meeting us and some other things that I'd seen church boards and stuff.
у цьому випадку він говорив мені про членів правління для нас і деякі інші речі, які я бачив у церковних братських радах.
He's teaching me things about these.
Він навчав мене цих принципів.
But this applies to business or family or anything.
Але це також стосується бізнесу, сім'ї або будь-чого іншого.
He said, if you make your decisions based on money, you're going to be wrong.
Він сказав, якщо ти приймаєш свої рішення, керуючись грошима, ти помилишся і не почуєш Бога в 95% випадків.
You're going to miss God 95% of the time.
А в тих 5%, в яких ти досягнеш волі Божої, ти навіть і не будеш знати, як це сталося.
And he said the 5% that you do hit on the will of God, you don't know how you did it, so you can't repeat it.
Тож не зможеш цього повторити.
Так.
But he said, if you will make your decisions based on the anointing,
Але він продовжив: якщо ти будеш приймати свої рішення, базуючись на помазанні, ти будеш правий у 97% випадків.
you will be right 97% of the time. And when you're moving in that direction, I can fix the other
І коли ти будеш іти в цьому напрямку, я зможу виправити решту 3%.
Так.
And he referred to that situation with Brother Roberts.
І він нагадав мені цю ситуацію з братом Робертсом.
Now, here was the deal.
Ось у чому справа.
Oral Roberts' ministry in those days was operating an airplane.
Служіння Орала Робертса у той час, звичайно ж, мало літак.
Of course, that's what they hired me to do.
Саме для цього мене і взяли на роботу як члена екіпажу.
I learned how to use an airplane in the ministry and increase what I was called to do.
І я навчився використовувати літак у служінні і примножувати те, що я був покликаний робити.
Back there then, 35 to 40%.
У той час це було від 35 до 40%.
Then, and as it grew, it grew up to 50%.
Потім цифра збільшилася до 50%.
In other words, if I changed that and started doing my traveling some other way, it would cost me 50% of what I was doing.
Інакше кажучи, якби я змінив це і почав продовжувати якимось іншим чином, це би коштувало мені 50% того, що я робив.
Now it's more than that. But here's what I learned.
А тепер навіть і більше.
The airplane, it wasn't because it was fast.
Але ось чого я навчився. Літак потрібен не тому, що він швидко літає.
That wasn't what God was after.
Не це найважливіше
Звичайно, так.
God was after the protection of that anointing in an environment that the devil couldn't get in.
для Бога. Бог прагне захистити це помазання в такому оточенні, в яке не міг би проникнути диявол.
Вірно.
And if I go out here on public transportation, I'm on their time.
А якби я користувався громадським транспортом, я би залежав від їхнього графіку.
I'm in their bus.
Я був би в їхніх автобусах, робив би те, що хочуть вони, і сівши на цей автобус, я би не зміг контролювати інших людей, присутніх там.
I'm doing what they want to do. And when I get on that bus, I have really no control about who else is on it. I don't need to be preparing my message to preach to God's people and go spend the afternoon in a bar preparing that meeting.
Мені не потрібно готувати проповідь Божому народу, сидячи в барі після обіду. Ось на що Господь показав мені.
Так.
And the point that the Lord gave me, and this is so important, that's so vitally important.
І це дуже важливо. Це життєво важливо.
Now, have ears to hear.
І, будь ласка, відкрийте свої вуха,
The Spirit of the Lord said to me,
щоб почути це.
imagine, if you will,
Дух Господній сказав мені, уяви собі, будь ласка, уяви собі церковну раду,
a board, a church board, and they're discussing the building of a new study for the pastor.
яка обговорює будівництво нового кабінету для пастора.
It's a growing church.
Ця церква зростає,
And they've decided they're going to build on his study and stock it with whatever study materials and equipment that he needs and so forth and so on.
і вони прийняли рішення збудувати йому власний кабінет і обладнати його необхідними навчальними матеріалами та приладдями, які йому потрібно.
And one of the board members said,
І от один із членів цієї ради говорить:
you know,
знаєте,
<laughs> I have to say this because the Lord said it to me then, and it just sticks out like a big green thumb every time I hear it now.
я мушу це сказати, тому що саме так Господь сказав про це тоді, і тепер, коли я чую щось схоже, мені одразу все зрозуміло.
This one board member said, well, now, this is the way he started his conversation.
Цей член церковної ради говорить: послухайте.
Well, now, you know, I love pastors as much as anybody.
Саме так він почав свою розмову. Послухайте, ви знаєте, я люблю пастора так само, як інші.
And I've heard that since a lot of
І я чув цю фразу з того часу,
Звичайно, так.
when somebody starts with that, I just turn around and walk off because I don't want to hear the
промовлену різними способами. Як тільки хтось починає
Так.
rest of it.
говорити так, я одразу розвертаюся і йду геть, бо я не хочу чути її до кінця.
And he said, now listen, it's going to cost, you know, to build on this study.
Отже, він сказав: послухайте, ви знаєте, це буде затратно будувати такий кабінет.
We're going to wind up spending, we could even wind up spending $75,000, $80,000 on this, maybe even more.
Закінчиться тим, що ми витратимо на нього 75-80 тисяч доларів, а може і більше.
And that's fine. I mean, you know how much I love pastors.
Але це нормально. Ви ж знаєте, як сильно я люблю пастора.
But now we have to be good stewards of God's money.
Проте послухайте, ми повинні бути хорошими управителями Божих грошей.
And then he begins to talk about as if God doesn't have any more.
Так? Ніби у Бога більше нема жодних грошей.
And he said, <laughs> now the Lord said for me to imagine this.
І далі він продовжує. Господь сказав мені уявити це.
He said, and the board member said, now, you know that little tavern right across the street over there on the corner, across from the church?
Цей член ради сказав: ви зауважили цей маленький бар на протилежному боці вулиці, на розі від церкви?
Said, I went over there and talked to that owner.
Я пішов туди, порозмовляв з його власником, і він дуже приємний чоловік.
He's a nice man, and he likes us. And he said that it'd just be fine if Pastor wanted to come over there on Sunday mornings.
Він нам симпатизує, і він сказав, що не буде проти, якщо пастор захоче приходити до нього вранці в неділю.
He said he don't ever have anybody over there much on Sundays anyway.
Він сказав, що вранці в неділю в нього і так небагато відвідувачів.
And he'd just put him a little table back over there by himself, and he'd be glad to even fix pastor's breakfast for him if he wanted to do that, and let him prepare his message and so forth.
Він поставить йому маленький столик поряд собою і навіть залюбки приготує пастору сніданок, якщо він захоче, і дозволить йому готуватися до проповіді саме там.
He'd see to it that he wasn't bothered.
І він подбає про те, щоб йому ніхто не перешкоджав, і навіть не буде брати за це додаткової плати, крім як за сніданок.
And he wouldn't even charge us for that, except for his breakfast and so forth. And just think how much of God's money that is.
І уявіть собі, скільки Божих грошей це зекономить.
I don't want the pastor of my children and my family preparing his message in a bar.
Я не хочу, щоб мій пастор, пастор моїх дітей і пастор моєї сім'ї готував свою проповідь в барі.
I just don't think God...
Тільки подумати про це, Боже.
No, no, no.
Ні, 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 ні.
<laughs> I'm not going to do that.
Я на це не погоджуюсь. Так чи інакше, я просто не можу узгодити з цим моє мислення.
That somehow or another, I just can't line that up in my thinking. Well, why do you want me to fly in one for 3 or 4 hours before I get to your church in order to preach to you?
Тоді чому ви хочете, щоб я прилетів за 3 чи 4 години до того, як приїду у вашу церкву, щоб проповідувати вам?
Так.
Now, if I make my decision based on the money, I'm going to miss it.
І якщо я приймаю своє рішення, опираючись на гроші, я схиблю.
Вірно.
Brother Oral made it very clear right in the very beginning that the purpose of that airplane is to protect the anointing.
Брат Орал Робертс дуже, дуже і дуже чітко дав зрозуміти з самого початку, що цей літак призначений захищати помазання.
He is going somewhere to preach. He is going somewhere to lay hands on the sick.
Він летить кудись проповідувати, він летить кудись покладати руки на хворих, він летить кудись, йому потрібно бути там, де Бог говорить бути.
He is going somewhere he needs to go where God says go. He don't need to be asking somebody if he can borrow or buy a ticket on what they have in order to do what he needs to do.
Тому йому не потрібно просити когось позичити гроші, щоб придбати квиток, або щоб виконати те, що потрібно Богові.
Так.
And when you line your thinking down in line with that anointing, then God is moving.
І коли ви узгоджуєте своє мислення з цим помазанням, тоді Бог починає діяти.
He's moving in your behalf, and you're following his voice.
Він діє на вашу користь, і ви йдете слідом за його голосом.
Так.
The voice of the anointing is the voice of God.
Голос помазання – це голос Божий.
Вірно, так.
Амінь.
Амінь.
А голос звідти сказав мені, що наш час вичерпано. Ми з Джеремі повернемось за хвилину.
My study and God's revealing Himself in His Word, glorious in the blessing of Adam, then blessing of Noah, then came down to Abraham, Isaac, Jacob, Joseph, Moses, Daniel, Jesus, the apostles, and the study of that has really opened our lives up greater and more grand than anything that we've ever learned since we found out the integrity of the written Word of God.
Бог відкрив нам з Глорією у своєму слові про Господнє благословення. І спершу це було благословення Адама, потім благословення Ноя, потім все дійшло до Авраама, Ісака, Якова, Йосипа, Мойсея, Даниїла, Ісуса, апостолів. І коли я досліджував цю тему, це відкрило наше життя більше і сильніше, ніж те, що ми знали з того часу, як відкрили чесність записаного Слова Божого.
Because all of the other things that we've learned came out of that.
Бо всі інші речі, які ми відкрили,
And this is our newest book, The Blessing of the Lord makes rich, and He adds no sorrow, or He adds no toiling.
включені в це благословення. І ми пропонуємо вам наші матеріали, серед них партнерський пакет. І не забувайте, що благословення Господнє збагачує і смутку собою не приносить.
You don't have to work to earn it. It's working for you.
Так.
Тобто він не додає до цього благословення важкої роботи.
Amen. So use the information on your screen, get a hold of this thing.
Ви не повинні працювати на нього, воно працює на вас.
I'm really, really glad to finally get this into your hands in book form where you can study it out and use it in your life.
Амінь. Тож скористайтеся інформацією, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Я дуже радий, що ви зможете скористатися нашими матеріалами, зможете досліджувати різні теми і застосовувати ці відкриття в своєму житті.
Listen, let me tell you something. If the Believer's Voice of Victory or the magazine or
Хочу сказати вам ще одне. Якщо телевізійна передача «Переможний голос віруючого» чи наш журнал якимось чином змінили ваше життя або обставини, ми хочемо дізнатися про це.
the television broadcast and so forth has changed your life or your circumstances, so we want to hear about it. Yesterday afternoon, Gloria and I were just reading some of the testimonies that had come in, and it just blessed us beyond.
Вчора ми з Глорією читали свідчення, які люди надіслали нам, і це благословило нас надзвичайно.
І це добре.
Звичайно.
Дуже добре, що ви пишете про це. Такі свідчення допомагають іншим людям. Хвала Господу. Ми живемо для того, щоб служити вам і проповідувати Слово Боже. Ви є важливою частиною нашого служіння. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua, і там ви знайдете цікаву для вас інформацію. Ви є великим благословенням для нас. Амінь. Не пропустіть завтрашню передачу. Ми будемо розглядати такі речі, які вам потрібно почути. До зустрічі. Це Кеннет і Джеремі нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення у житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться «Переможний голос віруючого» з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого». І це істина. Дух Божий в нас завжди, завжди говорить.